Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо.
Хм.
Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед. Турбозаври.
І ось Іван Царевич.
Петрику, ти вмикай мультики, а я сходжу за морозивом. Ми зовсім трішки, можна?
Ага.
А? Хе. О. О. А у нас телевізор не працює.
А у нас холодильник не працює. Все морозиво розтануло.
Та у нас електроенергії немає.
Ні мультиків, ні морозива. Як ми тепер житимемо?
Ну, як раніше, так і тепер житимемо.
А?
За давнім звичаєм. Ось у мене стара пчхі, динамо-машина. Пчхі. Якщо її крутити, виробляється електроенергія. Так, я піду до сусідів, гляну, чи є у них електро... Пчхі.
М? Ніяк. Заіржавіла. А її сильно треба крутити, щоб лампочка загорілася.
Вона іржава, хто ж її розкрутить?
А ми турбозаврів покличемо.
Турбозаврів викликали?
А?
А?
Дозвольте зайнятися професіоналу. Е?
Е. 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 Дозвольте професіоналу зайнятися.
І це правильно. А ти, Зере, лети і спробуй з'ясувати, чому у наших немає світла.
Е. Турбозаври вперед, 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 турбозаври вперед. Е.
Електроенергії немає, тому що впав один вітряк. Ей!
Чому ви так на мене дивитеся?
Вітряк нахилився через сильний вітер.
А навіщо нам такий пропелер?
Це як динамо-машина. Тільки тут вітер крутить лопаті, а вони виробляють електроенергію, від якого в домі працює холодильник, телевізор і горить світло.
Щоб полагодити вітряк, треба поставити його на місце. Траку, ти піднімаєш, ми допомагаємо. А ти, Зере, махай прапорцем, коли він випрямиться.
Хм. М?
Ясно? Турбозаври вперед!
Добре. Пішов, пішов. Отак. А-а-а! Я тут глибину перевіряв. Обережно, яма глибока.
Я!
Е. А, це я від бджоли відмахуюся. Киш, киш, киш.
Вітряк треба зачепити вище, а трусанки недостатньо.
Я знаю, що потрібно.
Круто!
Я!
Ура! Підняли!
Ура! Тепер у місті знову є електроенергія.
Через п'ять хвилин затвердіє і буде як камінь. Ніякий буревій не страшний.
А що робитимемо з котушкою?
А?
Її треба піймати. Турбозаври, в погоню за котушкою!
Все-таки електроенергія – дуже важливий і корисний винахід.
Бабусю, ми крутили динамо-машину, а лампочка не горіла. Чому?
О, так лампочка сто років тому перегоріла.
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
З днем народження, Траку! А це тобі від нас подарунок. Наша спільна фотографія.
А тепер, Траку, задмухай свічку і загадай заповітне бажання.
І що? Воно здійсниться?
Обов'язково здійсниться.
Я хочу навчитися кататися на скейті.
О? Кидаєш скейт перед собою і стрибаєш на нього на ходу. Ось!
Ага. Кидаємо скейт перед собою і стрибаємо на нього на ходу.
Який незвичний стиль катання.
Ой.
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 Так, давай спробуй обережніше.
Ну, і як у мене виходить?
Дуже добре. Тільки я думаю, нам потрібен більший скейт. У мене є ідея. Ось, тренуватимешся на цьому. Тільки, будь ласка, не зламай, інакше нам від бабусі дістанеться.
Хм, а давайте збудуємо для трака спеціальний трек.
Ура! Ми будуємо трек для трака, трек для трака, трек для трака!
Ось тут ми трек і збудуємо. Я розчищаю пісок, Тор розбиває каміння, Анкі вантажить і возить. Трак встановлює огорожу. Завдання зрозуміле? Турбозаври вперед!
Подивимося, що це за трек.
Зачекай! Зачекай мене!
Трек для трака готовий.
Готовий, але пилу багато.
Давай, Траку, не бійся.
У тебе вийде!
Юху! Хопа!
Давай! Круто! У тебе вийшло! Ура!
Дякую, друзі, за те, що допомогли здійснитися моєму заповітному бажанню.
Оце так.
Краса.
Чудово! Круто! Молодець!
У мене, до речі, теж незабаром день народження буде. Треба заповітне бажання заздалегідь підготувати. Я хочу. Е, е, може, це, а ще оце, можна ще отак.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
А я б і два з'їв запросто.
А я три.
Ні, три ананаси в тебе не помістяться.
А я довго їстиму. Тиждень, наприклад.
Шкода, що він тільки один був. Такий смачний. Е.
Що? Смачний? Тільки один?
Ананас. Нам бабуся купила. Овоч такий або фрукт.
А?
Ананас посівний. Трав'яниста рослина. Так в інтернеті написано. Я сама читала.
Я теж хочу трав'янисту рослину.
І я хочу.
Так, ми всі хочемо.
Ананаса більше немає.
А де ж він?
З'їли.
Я таки знав, таки знав.
У мене є ідея. Від нашого ананаса залишилася верхівка. Її можна посадити і виросте новий ананас.
Верхівка? Де вона? Давайте негайно саджати.
У нас ананас не виросте. Потрібні умови.
Ага.
То треба їх створити.
А?
Потрібне тепло і багато води.
Ми побудуємо оранжерею.
А?
Це палацова оранжерея короля Леопольда Другого. Ми можемо відтворити.
Та це ж цілий палац.
То й що? Чим ми гірші за Леопольда?
Скульптури теж ставитимемо?
Поставимо на пеньок трака. Він не буде скульптурою.
Годі дурниць. Обійдемося без скульптур.
Побудуємо палаци з сучасних матеріалів. Потрібні металеві труби, скло.
А де ж ми це візьмемо?
На околиці села недавно збудували новий дім і залишилася купа будівельного сміття.
Точно! Бабуся ще сварилася. Коли ж це все вивезуть на звалище?
А ми приберемо і виростимо ананас.
Ага.
Турбозаври вперед!
М? Хм-хм-хм-хм. М? М? Цікаво. Я б навіть сказав, дуже цікаво. М-м.
А.
Траку, готуй каркас. Торе, скопуй землю і рий траншеї до озера. Трак покладе туди труби. Вони потрібні для поливу. Турбозаври вперед!
Правіше, лівіше, правіше. Так, правильно. Добре.
А я? Я теж хочу бути корисною.
Будеш командним пунктом.
Правіше, так правильно.
Підніми нас вище. Ага. Траку, тепер ці дуги треба встромити в землю.
Тора, копай траншею до ставка. Рослинам потрібна вода.
Добре.
Дуже схоже вийшло.
Ура! Ми впоралися! Молодці!
А верхівку коли саджатимемо?
Сьогодні й посадимо.
Лий.
Коли ж ананас буде готовий? Завтра, так?
Нізере, треба потерпіти.
Що ж, я готовий. Поливатиму, доглядатиму і терпітиму.
Я чую чиїсь кроки. Ховаймося.
М? А це що таке? Звідки така краса?
Та ми й самі не знаємо. Ми прийшли, а вона вже стоїть. Нічия, мабуть.
Нічия? Це добре. А ви, я бачу, ананаси вирощуєте, а я розсаду помідорів принесу. Місця досить.
Ну ось, доведеться ще й помідори поливати. А вони такі ж смачні, як ананаси.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Е? Е?
Ось так.
Е? Хм.
Давай.
Хм. Мені нудно. Чим би зайнятись?
Молодець, Траку. Цей хід гідний справжнього шахіста.
О, клас! І що, я виграв?
Ще ні. Знову твій хід.
Е, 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 е.
Ходи конем, конем!
А! А!
Тепер ти бий. Ось так.
Коли стоїш на воротах, не відволікайся, бо пропустиш гол.
Що, що?
Ну от.
А? А.
Я попереджав.
М-м.
Ти сам нічого не робиш і іншим заважаєш.
А чим мені зайнятися? Не хочу грати у футбол і шахи.
Зере, у мене є те, що тобі треба.
А? А?
Це старе радіо з нашого горища. Дивися.
Хмарно, місцями проливні дощі з грозами. Температура двадцять.
Патрульна машина номер п'ять. На перехресті Тиснява. Служба порятунку, прийом.
Візьми, тепер ти знатимеш усі новини.
А?
Ну ось, і в Зера є заняття. Продовжимо.
О, ага, ага.
А,
А нам літак купили.
Але тітка Нора хоче сама його випробувати. Хм.
А?
Діти, запам'ятайте, у першу чергу треба прочитати інструкцію.
Хм.
Угу.
Угу.
Так, усе ясно. Борю, вмикай.
Угу.
Ага. Літак не летить. Він зламаний.
Тітко Норо, спробуйте його відпустити.
Відпустити? Борю, ти не читав інструкцію і не вмієш, а я читала і вмію.
О.
О. А? Що ж, ось ми і погрались.
Не засмучуйтеся, ми знайдемо ваш літак. А куди Зер пішов? У нас для нього важливе завдання.
Чули? У пустелі Сахара сьогодні спека, а в Антарктиді сніг іде. Ой, а це що за сигнал?
А, якийсь дивний сигнал. Схожий на позивний СОС.
СОС – це сигнал лиха. Він означає, що комусь потрібна допомога.
Судячи з сигналу, це літак. Мабуть, він потрапив у грозу? Що робити?
Збудуємо аеродром, правильно?
Він наближається. Швидше, Торе, розчищай поле від чагарників і каміння. Булю, вирівнюй землю. Траку, утрамбовуй ґрунт і роби розмітку. Анкі, викорчовуй пні. До, вмикай фари. Це будуть наші посадкові вогні. Турбозаври вперед! Ось він, я бачу його вогні.
Що це?
Літак, але маленький.
Дуже дякую. Але як ви його знайшли?
Радіосигнал допоміг і прогноз погоди.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
А цей знак «Зупинка заборонена».
Там, де цей знак, не можна залишати машину.
А де решта? Ми ж хотіли всім розповісти.
Зараз будуть. Куди вони дінуться?
На допомогу! Сталося жахливе! Рятуйте!
Зере, що сталося?
Спокійно, спокійно, спокій. А!
Зере, скажи, що сталося. До речі, а де До?
Так я ж про неї хотів сказати. Її викрали. Вона поїхала в місто, а там її евакуювали.
Ну, мабуть, вона не знала, що це за знак. Її забрали як звичайну машину. Спокійно. У кожної проблеми є рішення. Веди нас, Зере. Турбозаври вперед!
Чекай, а трак? Робот у місті приверне увагу.
Трак поїде з нами. І повір мені, його ніхто не помітить. Бачив я тут дещо поблизу.
Оце так. Треба точно з'ясувати, де зараз До. Зареп.
Вже лечу! О, ось ти де! Я ледве тебе знайшов.
Схопили, забрали. Що мені робити?
Без паніки, До! Суперрятівник моє друге ім'я. Обіцяю, скоро ти будеш на волі.
Нас ніхто не бачить. Випускаймо трака.
О, як тут тісно.
Я знайшов До! Вона на другому поверсі.
Треба зламати стіну там, де вона стоїть. До вилізе через дірку, а потім я її закладу так, що ніхто й не помітить.
Як вона злізе з другого поверху? Тут немає сходів. Нічого не вийде. Ех.
Та це ж дуже просто. Я придумав. Ми підведемо до пролому гірку і до неї спуститься. Ось дивіться.
Геніально!
Траку, зніми дах і частину стіни там, де стоїть До. Анкі, прибереш їх у бік, щоб не заважали. Торе, Булю, ви насипаєте пісок під пролом, щоб вийшла рівна гірка.
А мені що робити?
Слідкуй, щоб нас не помітили.
Сюди йдуть.
Знову будівництво затіяли. Копають і копають. Скарби шукають чи що.
Він пішов? Можна вилізати.
До, готова?
Так.
Так, так. Добре. Лівіше, правіше.
А тепер треба повернути назад стіну і дах, а ще розрівняти гірку.
Ура! Додому! Навіть не знаю, друзі, що б я робила без вас.
Друзі для того і потрібні, щоб виручати з неприємностей.
Але наступного разу не зупиняйся під цим знаком.
А що це за знак?
Ай-яй-яй! Доведеться тобі вчити правила.
А в повітрі правила не потрібні. Ой.
<laughs> А?
О-хо-хо! Є!